Ти коли-небудь куштував плід, який, незважаючи на свій ідеальний вигляд, не має смаку? Так часто почувається серце в сучасному світі. Ти досягаєш успіху, накопичуєш майно, виконуєш цілі. Але, кусаючи плід своїх зусиль, ти виявляєш, що він сухий, що йому не вистачає солодкості справжньої радості. Це та тиха неспокійність, що відвідує тебе в тиші ночі. Відчуття, що, незважаючи на те, що ти маєш усе, ти все ще порожній. Це душа, що відчуває спрагу, спрагу, яку не може втамувати жодне зовнішнє багатство. Ти живеш у саду, що здається квітучим в очах світу, але ти знаєш правду. Земля твого серця суха, потріскана і прагне дощу, який ти не знаєш, як викликати. Якщо це відлуння внутрішньої спраги резонує з тобою, я запрошую тебе залишитися в цьому просторі. Я не запропоную тобі карту до далекого скарбу, а інструменти, щоб ти відкрив джерело, що вже тече під сухою землею твого власного єства. Перш ніж почати, якщо ти шукаєш місце для плекання свого духу, будь ласка, постав лайк цьому відео та підпишись на наш канал. Кожен жест підтримки – це як крапля води, що допомагає нам виростити цей сад для всіх. Дякую за твою присутність. У розкішному місті Лінянь жив чоловік на ім'я Кайто. Він був торговцем шовком, чиє багатство було таким же великим, як океан. Його ім'я було синонімом успіху. Його склади були переповнені найтоншими тканинами. Його дім був палацом з дорогоцінних порід дерева, а його стіл завжди був заставлений найекзотичнішими стравами. Він досяг вершини, до якої прагнули всі. Але щоранку Кайто прокидався з присмаком попелу в роті. Він блукав своїми чудовими залами, торкаючись свого майна, але нічого не відчував. Радість була кольором, якого він більше не міг бачити. Вдячність – чужим словом. Його серце було садом, ідеально доглянутим зовні, але земля якого була абсолютно сухою і безплідною. Він жив у достатку, але вібрував у найглибшій із нестач. Одного дня, після укладення найприбутковішої угоди у своїй кар'єрі, замість ейфорії він відчув таку величезну порожнечу, що вона позбавила його подиху. Втомлений від власного порожнього багатства, він почув шепіт про дивного відлюдника, що жив у сусідніх горах, даоського майстра, якого називали Рен, той, що слухає насіння. Спонукуваний відчаєм, що перевершував його гордість, Кайто покинув своє місто шовку і вирушив у дорогу.
Він знайшов майстра Рена не в храмі, а в маленькому і скромному саду, де той поливав гірчичну рослину. У старого був такий мир на обличчі, що Кайто здався він ціннішим за все золото в його скринях. «Майстре», – сказав Кайто голосом людини, звиклої віддавати накази. «Я прийшов купити твій секрет. Назви ціну щастя, і я її заплачу». Майстер Рен закінчив поливати свою рослину і обернувся. Його очі бачили не багатого купця, а сухий сад, який той носив усередині. «Щастя не купують, сину», – сказав він спокійним голосом. «Його вирощують, і вдячність – це не результат врожаю, а дощ, що робить його можливим». «Тоді навчи мене вирощувати», – благав Кайто. «Мій сад мертвий». Майстер Рен посміхнувся. «Сад ніколи не вмирає, він лише спить. Але щоб його розбудити, тобі не знадобиться твоє золото. Тобі знадобляться твоє терпіння, твоя увага і твоя сміливість. Шлях довгий. Чи готовий ти ним іти?» Кайто очікував складної інструкції, таємного ритуалу. Натомість майстер Рен повів його до відокремленого куточка саду, де стояв простий глиняний горщик, наповнений темною і родючою землею. З маленького лляного мішечка майстер дістав одне єдине насіння, настільки крихітне, що воно майже здавалося пилинкою. «Це, – сказав він, кладучи насіння на долоню Кайто, – гірчичне насіння. Це найскромніше з насінин, але якщо за ним доглядати, воно перетворюється на великий кущ, де можуть гніздитися птахи. Твоє завдання буде таким, – продовжив майстер. Ти залишишся тут, у цій скромній хатині. Щодня ти будеш доглядати за цим насінням. Ти будеш поливати його водою зі струмка. Ти будеш захищати його від занадто сильного вітру і занадто пекучого сонця. І щовечора ти будеш сидіти перед ним і просто супроводжувати його в його тиші. Ти не будеш робити нічого іншого. Кайто подивився на незначне насіння, а потім на величезний простір часу, що відкривався перед ним. Його розум купця, звиклий до швидких результатів і великих угод, збунтувався. Лише це? Сидіти і дивитися, як росте трава? Він відчував, що це марна трата часу, приниження. «Ти думаєш, що твій час занадто цінний для одного насіння?» – запитав майстер, читаючи його думки.
Ти все життя ганявся за тисячею дерев, а твій ліс досі порожній. Можливо, настав час навчитися мудрості одного кореня. Неохоче Кайто погодився. Він посадив насіння, як йому сказали, і почав своє чергування. Перші дні були тортурою. Його розум був галасливим ринком. Він думав про свої справи, про контракти, які він втрачав, про думку своїх партнерів. Тиша саду нервувала його. Він щогодини вставав, щоб подивитися, чи проросло насіння, чекаючи на результат, на повернення своїх інвестицій часу. Але земля залишалася нерухомою. Тиша була абсолютною. Наприкінці першого тижня він був готовий здатися. Він підійшов до майстра Рена, який медитував під сосною. «Майстре, це марно», – сказав він з розчаруванням. «Нічого не відбувається, земля мені не відповідає». Майстер відкрив очі. «Земля завжди відповідає, Кайто. Проблема в тому, що ти кричиш на неї своїм нетерпінням і тому не можеш почути її шепіт. Ти ставився до цього насіння, як до однієї зі своїх угод», – продовжив майстер. «Ти вимагаєш від нього результатів. Ти його вимірюєш, ти його судиш, але життя – це не транзакція. Це стосунки. Ти не можеш змусити насіння рости, як не можеш змусити серце любити. Ти можеш лише створити відповідні умови і довіряти. Твоє завдання – не змусити його рости. Твоє завдання – доглядати. Вдячність і щастя народжуються з цієї простої зміни перспективи – від вимоги до турботи. Слова майстра впали на Кайто, як свіжий дощ. Він повернувся до свого горщика, і того вечора, коли він сів, його намір був іншим. Він не сів чекати, він сів супроводжувати. І в тій тиші вперше він відчув, що земля під ним не була мертвою. Вона була живою, дихала, працювала над таємницею, що була поза його контролем. Кайто почав практикувати мистецтво догляду. Щоранку він ходив до струмка. Спочатку він набирав воду поспіхом, але потроху він почав звертати увагу. Він відчував холод води в руках, спостерігав за відблисками сонця на поверхні, слухав її шепіт. Акт набирання води перетворився на медитацію. Він поливав землю не як обов'язок, а як приношення. Він відчував текстуру землі, її аромат, її сприйнятливість. І коли він сідав вечорами, він більше не боровся зі своїми думками. Він дозволяв їм проходити, як хмари в небі, поки його увага залишалася прикутою до маленького горщика. Минув ще тиждень. І ще один.
На поверхні нічого не змінилося. Земля залишалася просто землею. Але всередині Кайто відбувалося щось величезне. Гарячкова терміновість, що керувала усім його життям, замінювалася спокоєм, якого він ніколи не знав. Він вчився мови терпіння. Він виявив, що терпіння – це не пасивне очікування, а активна довіра. Довіра до того, що навіть у темряві, в тиші, в уявній бездіяльності життя працює. Одного дня, коли він сидів, сильна літня гроза пронеслася над долиною. Вітер, дощ, град. Першим інстинктом Кайто, інстинктом людини, що все контролює, було захистити своє насіння. Він побіг, збудував невеликий притулок з бамбукового листя над горщиком і залишився там, промоклий, захищаючи його власним тілом. Коли гроза минула, маленький паросток, про який він і не знав, що він уже з'явився, був у безпеці. Він відчув гордість за свій вчинок. Але тут прийшов майстер Рен. Він не подивився на захищений горщик. Він подивився на решту свого саду. Рослини, що зіткнулися з грозою, були похилені, так, але вони також були вимиті, яскраві, а земля навколо них була просочена, підживлена. «Ти врятував свою рослину від незручностей грози», – сказав майстер. «Але ти також позбавив її благословення дощу. Іноді те, що ми сприймаємо як загрозу, є тією самою силою, що нас живить і робить сильнішими». Кайто подивився на свій маленький захищений паросток, а потім на решту саду, стійкого і живого. І він зрозумів. Він усе життя будував стіни, щоб уникнути болю, невизначеності, невдач. Але роблячи це, він також позбавляв себе дощу зростання, сили, що народжується від зустрічі з бурею. «Вдячність, – прошепотів майстер, – це не лише дякувати за сонце. Це також навчитися дякувати за дощ, що допомагає нам рости, і за вітер, що вчить нас бути гнучкими». Маленький паросток гірчиці почав рости, купаючись у сонці, що настало після грози. І разом з ним росла і практика Кайто. Його увага, раніше розділена між тисячею справ, тепер була об'єднана в догляді за цим єдиним маленьким життям. Майстер Рен, бачачи, що його серце пом'якшало, запросив його розділити з ним трапезу. Це не був бенкет, як у місті. Це була проста миска коричневого рису, кілька парових овочів і шматочок тофу. Кайто за звичкою збирався почати їсти швидко. «Зачекай», – сказав майстер.
Перш ніж їсти, заплющмо очі і помандруймо з цим рисом. Ведений голосом майстра, Кайто уявив рисове поле, сонце і дощ, що його живили, руки селянина, що його садив, вогонь, що його готував. Його проста миска рису перетворилася. Вона перестала бути об'єктом і стала історією взаємозв'язку, подарунком Всесвіту. Коли він нарешті спробував перший шматок, він зробив це з благоговінням і увагою, яких ніколи раніше не відчував. І смак Смак був глибшим, багатшим, ніж будь-яка страва, яку він пробував у своєму палаці. Це був смак вдячності. «Щастя було невловимим для тебе, Кайто», – сказав майстер, – «бо ти завжди шукав його в більшому. Більше багатства, більше успіху, більше майна. Але розум, який завжди шукає більше, живе у вічному стані нестачі. Ніколи не буває достатньо. Вдячність – це протиотрута. Вона не змінює те, що ти маєш, але змінює твоє сприйняття цього. Вона вчить тебе знаходити достаток не в тому, щоб мати більше, а в тому, щоб глибше цінувати те, що ти вже маєш. Спів птаха, тепло чаю в твоїх руках, просте диво твого власного дихання. Той, хто плекає вдячність, перетворює кожну мить на скарб. А ти, хто слухає, чи можеш ти знайти скарб у цю саму мить? Можливо, стілець, що тебе підтримує. Можливо, повітря, що наповнює твої легені. Вдячність – це не почуття, що приходить, коли все ідеально. Це практика, що приносить досконалість у кожну мить. Якщо ти бажаєш плекати цю практику, приєднуйся до нашої спільноти. Лайк – це жест вдячності. А підписка – це посадити насіння у власному саду. Кайто почав практикувати вдячність у кожному вчинку. Він дякував за воду, за землю, за сонце. І він виявив, що чим більше він дякував, тим менше йому було потрібно. Порожнеча в його серці почала заповнюватися не речами, а спокійним задоволенням. Його гірчична рослина виросла в міцний кущ, і одного ранку він побачив, що маленький птах почав будувати гніздо серед його гілок. Радість, яку відчув Кайто, була величезною. Його маленький акт турботи став домом для іншої істоти. Побачивши радість на обличчі Кайто, майстер Рен зрозумів, що той готовий до останнього уроку. «Ти навчився плекати терпіння і вдячність у самотності свого саду», – сказав він.
Але щастя, щоб бути повним, має бути спільним. Сад, який ніхто не відвідує, це сад наполовину. Він повів його до сусіднього села, де святкували свято врожаю. Повітря було сповнене музики, сміху і запаху їжі. Кайто, звиклий до своєї самотності, спочатку відчув себе приголомшеним. Але майстер повів його до старої жінки, яка ділилася рисовими пиріжками з дітьми. «Дивись», – сказав майстер, – «її радість не зменшується від того, що вона дає, вона примножується». Вони побачили музикантів, що грали жваву мелодію, і людей села, що приєднувалися до спонтанного танцю. Їхня музика не вичерпується, коли її слухають, прошепотів майстер. Вона стає багатшою. Ти все життя накопичував скарби для себе, продовжив він. І це залишило тебе порожнім. Бо щастя – це не ставок, який наповнюється. Це джерело, яке чим більше тече, тим ряснішим стає. Справжній достаток знаходиться не в тому, що зберігають, а в тому, що віддають. У цей момент дитина спіткнулася і впала біля Кайто, подряпавши коліно. Дитина почала плакати. Не роздумуючи, Кайто став на коліна, допоміг їй піднятися, витер її рану і, щоб відволікти, розповів їй історію про маленьке гірчичне насіння, що стало домом для птахів. Дитина перестала плакати, слухаючи з широко розплющеними очима. І коли Кайто закінчив, дитина обняла його. Просте, спонтанне обійми, сповнене чистої вдячності. І в ту мить Кайто відчув хвилю щастя, настільки інтенсивну і реальну, що вона перевершила будь-яке задоволення, яке дало йому його багатство. Це було не задоволення его, це було тепло зв'язку. Він зрозумів: щастя – це не стан, якого досягають наодинці. Це енергія, що створюється у спілкуванні. Коли Кайто і майстер Рен повернулися з села, сонце починало золотити вершини гір. Повітря фестивалю, сповнене диму і сміху, змінилося на запашну тишу саду. Кайто відчував себе мандрівником, що повертається додому після довгої подорожі. Його серце, раніше вузол тривоги, тепер билося спокійним і просторим ритмом. Він сів біля майстра під старою сосною на тому самому місці, де тижні тому прийшов з розбитою душею. Він подивився на свої власні руки, руки купця, які тепер були забруднені землею і пахли деревом. Він більше не бачив їх як інструменти для накопичення, а для створення і зв'язку. «Майстре», – сказав він ясним голосом, у якому вже не було ні зарозумілості купця, ні відчаю шукача.
Здається, я починаю розуміти. Щастя, за яким я гнався, було схоже на спробу зловити вітер. Це була ідея, привид. Але радість, яку я відчув сьогодні, допомагаючи старій жінці, розповідаючи історію дитині, вона була реальною, вона була теплою, вона була твердою. Майстер Рен повільно кивнув, його обличчя було освітлене останнім світлом дня. «Ти відкрив велику алхімію серця», – сказав він. «Ти навчився перетворювати енергію. Енергію амбіцій, яку ти раніше використовував, щоб накопичувати багатство лише для себе, тепер ти перетворив на щедрість, що живить інших. Енергію свого хитрого розуму, яку ти раніше використовував для розрахунку прибутків, тепер ти перетворив на мудрість, що бачить красу в простому». Кайто подивився на свій гірчичний кущ. Це вже не був маленький паросток. Він перетворився на міцну рослину з листям глибокого зеленого кольору і крихітними жовтими квітами, що сяяли, як маленькі коштовності. А в його гілках гніздо птаха тепер було домом для трьох маленьких пташенят, чиї голови визирали з тремтячою цікавістю. «Твій внутрішній сад, – продовжив майстер, – більше не є пустелею. Ти обробив землю терпінням, ти полив насіння вдячністю, і ти дозволив сонцю спільної радості дати їм розквітнути. Ти більше не людина, що шукає щастя. Ти став людиною, що його вирощує». Кайто усвідомив глибоку істину. Його подорож не була для того, щоб знайти щось нове, чого він не мав. Це був процес згадування і реактивації того, що завжди було приховано всередині нього. Всесвіт не відмовляв йому в щасті. Він просто дав йому свободу вибору не бачити його, шукати його не в тих місцях. Його страждання не було покаранням, а компасом, який своєю стрілкою болю нарешті підштовхнув його шукати в правильному напрямку, всередину. «Але, майстре», – запитав Кайто, відчуваючи, що останні двері ще не відчинені. «Тепер, коли мій сад починає квітнути, як мені його захистити? Як уникнути того, щоб старі бур'яни сумнівів, страху і нестачі знову не виросли?» Майстер Рен не відповів. Він встав і жестом запросив його слідувати. Вони вийшли з саду і почали йти стежкою, що вела вглиб лісу, поки ніч зі своїм покровом зірок починала опускатися на світ. Вони йшли в зручній тиші, їхні кроки відбивали ритм пульсу ночі. Повний місяць виглядав з-за гілок дерев, заливаючи стежку сріблястим примарним світлом.
Вони дійшли до невеликої галявини в серці лісу. У центрі був абсолютно нерухомий ставок, поверхня якого була темним дзеркалом, що з абсолютною ясністю відбивало зоряне небо. «Це ставок тихого серця», – прошепотів майстер. «Дивись». Кайто нахилився. У воді він побачив не власне відображення, а відображення місяця і зірок. Воно було настільки досконалим, що на мить йому здалося, ніби він дивиться прямо в космос. «Щастя і вдячність, які ти виростив, – сказав майстер, – схожі на місяць і зорі. Вони завжди є на небі твоєї справжньої природи, але часто ми їх не бачимо». Майстер взяв маленький камінь і м'яко кинув його в центр ставка. Умить, коли камінь торкнувся води, ідеальне відображення розбилося на друзки. Тисячі уламків зірок і місяця танцювали в хвилях, що розходилися. «Вітер життя, камені труднощів завжди будуть приходити», – сказав майстер. «Вони будуть хвилювати поверхню твого розуму, відображення розіб'ється. І в цей момент твій старий розум, розум купця, повірить, що він втратив місяць, що щастя зникло». Кайто спостерігав, як хвилі повільно почали заспокоюватися. І в міру того, як вода затихала, відображення місяця і зірок почало збиратися знову, повертаючись до свого стану ідеальної ясності. Але місяць ніколи не зникав, продовжив майстер. Він був лише прихований хвилюванням поверхні. Твоє завдання, щоб твій сад продовжував квітнути, не уникати того, щоб камені падали в твій ставок, а плекати внутрішню тишу настільки глибоку, щоб після кожного хвилювання вода поверталася до свого природного спокою якомога швидше. Постійна практика терпіння, сказав він, його голос відзначав кожне слово як мантру, це те, що поглиблює твій ставок, щоб маленькі камені більше не хвилювали всю воду. Постійна практика вдячності – це те, що очищає воду від гіркоти, дозволяючи їй ясніше відбивати світло. І постійна практика спільної радості – це те, що запрошує інших сісти на березі твого ставка, нагадуючи тобі про красу відображення, коли ти сам про нього забуваєш. Ніколи не припиняй плекати, Кайто, завершив майстер. Щастя – це не стан, якого досягають і потім володіють назавжди. Це живий сад. Він вимагає щоденного догляду. Він вимагає твоєї люблячої присутності, твоєї постійної уваги. Не з обов'язку, а як найглибший акт любові до себе і до світу.
Кайто сів біля ставка. У його розумі більше не було питань, лише глибокий, резонуючий мир. Він зрозумів, що мета – не жити в стані безперервного щастя, а стати таким садівником, який знає, як змусити радість квітнути знову і знову, навіть після найсуворішої зими. Кайто повернувся в місто Лінянь. Не як змучений купець, що пішов, а як людина, що несла сад у своєму серці. Він перетворив своє життя. Він відкрив свої чудові приватні сади, щоб діти міста мали місце для зв'язку з природою. Він використав своє величезне багатство не для того, щоб накопичувати більше, а щоб створювати школи, де молоді ремісники могли вчитися не лише ремеслу, а й терпінню та усвідомленості. І в його великій чайній залі, колись зарезервованій для багатих і могутніх, тепер він сидів з будь-ким, хто відчував спрагу, ділячись не лише найкращим чаєм, а й історіями та мудрістю, які він виростив. Він виявив, що його справжнє багатство було не в його скринях із золотом, а в теплі спільноти, яку він допомагав розквітати. Його серце, раніше пустеля, тепер було оазисом, місцем притулку і живлення для багатьох. Він ніколи не припиняв плекати. Щоранку він сидів у тиші, поливаючи насіння вдячності. Щодня він знаходив можливість поділитися посмішкою, послухати, бути м'яким дощем в саду іншого. І в цій постійній практиці він знайшов щастя і мир, які були непохитними, бо вони залежали не від того, що він мав, а від того, що він давав. Подорож Кайто – це твоя власна подорож. Суха земля його серця – це відлуння нашого власного пошуку. Життя часто не дає нам щастя, на яке ми очікуємо. Воно дає нам щось набагато цінніше. Воно дає нам землю, насіння і дощ. Воно дає нам можливість стати садівниками власної радості. Тобі не потрібно чекати, поки обставини стануть ідеальними. Ти можеш почати плекати сьогодні, прямо зараз. З однією думкою вдячності за повітря, яким ти дихаєш. З одним актом щедрості, хоч і незначним. З одним усвідомленим подихом, заякорюючись у диві буття живим. І пам'ятай останнє вчення, мантру, яку ти можеш нести з собою через усі пори року свого життя. Щастя не знаходять, його вирощують. І найкрасивіший сад – той, яким діляться.